Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас завітали герої казки Лисичка і Журавель. Пригадайте, малята, чим пригощала лисичка журавля? Кашкою. А чи поїв журавель кашки? Ні, тому що тарілка була мілка і широка, а дзьоб у журавля довгий і вузький. А що приготував журавель? Чи скуштувала лисичка борщу? Теж ні, бо глечик був глибокий і з вузьким горличком. Малята, лисичка і журавель підготували вам завдання. Перше завдання від лисички. Ви бачите два зображення. Що тут глибоке? Глибока миска, а тарілка мілка. Що тут мілке? Мілка кастрюля, а відро глибоке. Що тут глибоке? Глибоке море, а річка мілка. Завдання від журавля. Рибки якого кольору плавають глибоко? Синього. Порахуйте їх і знайдіть відповідну цифру. 3. Скільки рибок плаває мілко? Порахуйте. 4. Ви бачите два озерця. Яке із них мілкіше? Те, що з жабкою. Чому ви так вважаєте? У ньому ноги журавля менше занурені у воду. В якому акваріумі глибше? Там, де плавають дві рибки. Малята, порахуйте рибок у першому акваріумі. 4. Порахуйте рибок в другому акваріумі.
5. Як ми отримали число 5? Було 4 рибки, додали ще одну і отримали 5. Яких предметів тут 5? 5 рибок. Знайдіть всі цифри 5 серед інших. Перевіряємо. Відшукай картинки, які нагадують тобі цифру 5. Морський коник, серп, качка, змійка та надкушене яблучко. Відшукай предмети, де заховалося число 5. Це зірка, у неї 5 промінчиків. Це п'ятикутник, у нього 5 кутів. Це долонька, у неї 5 пальчиків. А зараз пригадаємо, що ми вивчали на сьогоднішньому занятті. Ми познайомилися із цифрою 5, а також поняттями глибокий, мілкий.